У предыдущому відео я розповіла е, про замовлення моєго клієнту. Ось таке замовлення, це двісті п'ятдесят дев'ять С П, е, це двісті п'ятдесят дев'ять балів. Е, Компанія Л Р працює в тридцяти двох країнах світу. І в кожній країні на один і той самий продукт однакова кількість балів. І в Німеччині буде е, шампунь, там не, не пам'ятаю, чи тринадцять балів, е, і у нас тринадцять балів. Е, Коротше говоря, к чому це я веду? Якщо ви зареєструєтесь в компанії Л Р, реєстрація ні до чого не зобов'язує, о- обов'язкових покупок щомісячно робити не треба. У вас просто гарна ціна, дисконт мінус двадцять вісім з половиною відсотків, а по акціях у вас до п'ятдесяти відсотків знижка. Це ж дуже круто так купляти. Е, і при такій от, е, оформлення дисконтного номеру, це, ну, реєстрація у нас називається, але нехай це слово вас не лякає, бо це ні до чого вас не зобов'язує. Якщо ви стартанули е, в першому місяці під, е, на двісті п'ятдесят С П або більше, то ви стартанули по програмі «Ласкаво просимо в Л Р». Що це вам дає? Якщо три місяці підряд ви робите собі покупки на відновлення здоров'я, тобто набори анти-ейдж якраз і мають двісті п'ятдесят балів, е, коли вони б- без знижки, бо зараз доповнительну знижку двісті шість балів. Коли ви робите замовлення на двісті п'ятдесят балів три місяці підряд, то ви від компанії Л Р на четвертий місяць получите у подарунок аж три пляшки, три пляшки геля Алоя Вера. Це дуже крута пропозиція. Не упустіть таку можливість. Реєструйтеся одразу на двісті п'ятдесят С П. Набір анти-ейдж дає вам таку змогу. Ви одразу відновлюєте всі свої, е, стани по здоров'ю, всі системи почистите. Вийдуть шлаки, токсини, накопичені яди, е, почиститься кров, лімфа, капіляри, клітиночки, жовчний буде працювати, жовчоток налагодиться, е, нирки почнуть працювати, виводити кислотні метаболіти, отьоки у-, уйдуть з організму, ви схуднете, лишня вага піде геть з організму. Е, тобто ви будете на клітинному рівні відстраювати себе. За сто двадцять днів на клітинному рівні відстраюється. І три місяці підряд, купуючи ось такий набір себе, як говориться, омоладжуєте, оздоравлюєте, е, то, е, на четвертий місяць получите у подарунок. Я всім моїм партнерам, е, моїм віп-клієнтам раджу стартувати саме по цій програмі. Бо, ну, нащо ж витрачати ще дві тисячі гривень на три пляшки, якщо, е, ви можете придбати це у подарунок. Дуже класно. Звертайтесь, я вам допоможу. Мій стаж роботи в Л Р сьомий рік. Е, з досвідом роботи, е, консультант-нутриціолог, детокс-коуч, навчалася в Академії клінічної нутриціології саме у лікаря, який лікує цією нашою продукцією.